сімнадцятого червня Національний університет оборони України відзначив сторічний ювілей. Цього ж дня відбувся і черговий випуск слухачів оперативно-стратегічного та оперативно-тактичного рівнів. Стіни Альма-Матер покинули сто тридцять чотири офіцери. шістнадцять із них завершили навчання з дипломами з відзнакою, а троє отримали золоті медалі. Вітав військових фахівців президент держави Петро Порошенко.
Щиро вітаю вас з черговим випуском офіцерів української армії та з історичним ювілеєм початку системної підготовки військових фахівців. Сто років тому в Києві, на історичному місці, яке назвали Кадетським гаєм, була започаткована естафета військової освіти, славних офіцерських традицій та ратних справ. Я можу вас запевнити, і для мене, і для українського уряду, і українського бюджету, і головне для українського народу, українська армія є і буде пріоритетом номер один.
З нагоди свята у стінах університету викладачів та працівників закладу нагородили відзнаками міністра оборони та начальника Генерального штабу. Пролунала урочиста клятва випускників Національного університету оборони України. З новими знаннями ці офіцери продовжать службу в частинах Збройних сил і переконують, робитимуть все, аби забезпечити мир та недоторканність нашої держави.
Органами прокуратури проведено також перевірки з метою виявлення корупційних діянь і у воєнній сфері. Встановлено непоодинокі кричущі випадки розкрадання військового майна, що підриває боєздатність нашої армії. До прикладу, двадцять восьмого березня цього року з цього часу провадиться досудове розслідування в кримінальному провадженні за фактом заволодіння службовими особами державного підприємства «Київський бронетанковий завод» комплектуючими частинами сімдесяти восьми бойових машин вартістю понад дванадцять мільйонів гривень. Установлено, що на усіх бойових машинах відсутні двигуни з коробками передач, башти, значна кількість прицільних пристроїв, радіостанцій, генераторів, трансмісій, а всього п'ять з половиною тисяч вузлів та агрегатів різних найменувань озброєння, техніки та майна.
двадцять першого березня цього року прокуратурою Центрального регіону з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості про кримінальне правопорушення, скоєне посадов-, посадовцем концерну Міністерства оборони України «Військторгсервіс», який протягом дві тисячі третього по дві тисячі одинадцятий рік роки надавав дозволи на незаконне відчуження сорока семи об'єктів нерухомості в різних областях держави. Ці об'єкти належали оборонному відомству, чим завдано збитків державі на загальну суму понад двадцять вісім мільйонів гривень. У травні цього року розпочато досудове розслідування за фактом розкладання блоків прицільно-навігаційної апаратури, зв'язку та озброєння на літаках Міг двадцять дев'ять однієї з військових частин в місті Івано-Франківську. Сума заподіяних збитків складає понад один мільйон гривень. Але що найгірше, в яких би сумах грошових коштів не обчислювалися ці збитки, найгірше те, що обчислюється сьогодні, це людськими життями наших вояків.
Небайдужі українці продовжують допомагати війську. Окрім речей першої необхідності та засобів захисту, передають усе, чого бракує для лікування та догляду за пораненими в ході АТО. Днями головний медичний клінічний центр від благодійників отримав медичних матеріалів на суму понад двісті тисяч євро.
Тут і одноразового використання, і шприци, і медикаменти. Все, що можна було зробити, все зробили. Тому що сьогодні армія – це всенародна справа, це пріоритет номер один. І суспільство має сьогодні підтримати армію, підтримати військовослужбовців, особливо тих, хто сьогодні потребує цієї допомоги.
Військові лікарі запевняють, завдяки активній підтримці українців медичних засобів та ліків в армії вдосталь, чого не скажеш про санітарний транспорт.
Це проблема номер один в Збройних силах України. Вони дороговартісні. На жаль, у нас весь парк санітарної техніки устарів, понад тридцять років, ламається. Ми виходимо з цього положення перерозподілом цієї техніки, тобто зараз ми всю техніку, яка є на Заході, перекинули на Схід для того, щоб вивозити поранених, однак її однозначно недостатньо.
Пораненим передають не лише ліки та гроші, але й їжу. А от щодо продуктів харчування, медики радять приносити ті, що не так швидко псуються влітку.
На Волині лунають постріли, вибухають гранати, а на блокпостах обшукують підозрілий транспорт та водіїв. Так, на полігоні у Володимирі Волинському відбуваються навчання першого батальйону територіальної оборони. У його складі переважно добровольці, які пройшли військову службу та мають досвід у складі миротворчих підрозділів. Тут вони не лише пригадують набуті колись армійські вміння, а й здобувають нові. Вчаться перевіряти транспортні засоби на наявність в них саморобних вибухових пристроїв і зброї.
Дух батальйону високий, нормальний, люди Досить, я кажу ще раз, добровольці досить розуміють ту складність завдань, які нам прийдеться виконувати. Люди відносяться з розумінням. На цьому етапі мені здається, що всі нормально, всі розуміють, що не можна захищати, ну, тобто, свою домівку буде безпосередньо сидячи в себе в квартирі. Розумієте, я про що кажу? Відповідно, більш ніж переконаний, що ми будемо виконувати завдання в інших регіонах держави. Я це прекрасно розумію, люди це також розуміють. Справа в тім, тільки нам потрібен час нормально підготуватися.
Особливу увагу керівники занять приділяють службі на блокпостах. Бійцям доводилось відбивати напади ворога, щоправда, умовного. Ці ситуації моделювали на досвіді підрозділів, задіяних в АТО. А інструктори зі стажем служби у гарячих точках ділилися знаннями, набутими далеко за межами України. Близько чотирьох сотень бійців батальйону ще протягом місяця навчатимуться тут військової справи і лише після цього стануть до оборони рідного краю.
На цю подорож рідні мобілізованих військовослужбовців п'ятдесят першої окремої механізованої бригади чекали з нетерпінням, адже випала чи не єдина можливість побачити свого батька, сина чи брата, які вже декілька місяців виконують завдання на сході держави. Автобуси з центра Львова вирушають із перевантаженими багажними відділами. Чимало речей передали благодійники від церков та громадських організацій.
Закуплено за рахунок е, прихожан і парафіян церков міста Миколаєва два е, генератора електроживлення. Е, Закуплено також масло для заправки цих генераторів. Генератори хороші, виготовлені в Германії.
Дорогою рідні вояків нам розповіли, що везуть армійцям чимало гостинців.
Поїхав на початку квітня. Він мені багато не говорить, він мені інформації свої не дає. Каже, я воюю. Вареники везу, наварила, курку спекла.
Печиво
Домашнє?
та домашнє, сирник, кекси самі пекли.
Їду до брата, везу гостинці. Дуже хотів клубніки домашньої, везу.
Після виснажливої сімнадцятигодинної подорожі сльози радості та міцні обійми. Ну і, звичайно, вручення численних подарунків. Серед них і речі, яких не дістати на полігоні.
Тут нічого такого нема. По-перше, ну як, є, ну там, самі розумієте, на кашах довго не протягнемо, там, що мусить бути допомога, і, ну, щоб все нормально, щоб люди жили.
Що тут за бронежилет? Звідки він у вас?
Привіз брат. Звідки? В селі з кимось за грошима привезли.
Скільки коштує? шість тисяч.
На жаль, не всі бійці зустрілися з рідними, але й вони тримаються бадьоро.
А на кого тут чекаєте?
На передачу. Більше ні на кого. Не хотів, щоб приїжджали ні рідні, ні близькі, бо це буде ще важче. Всі ми раніше служили строкову службу і самі знаємо, що якщо хтось приїжджає, потім уїжджає, це ж, ну, набагато важче потім переноситься.
Вхід на територію полігону для цивільних осіб заборонений, тож родини влаштували справжній пікнік неподалік на природі. Армійці розповідали про службу, солдатський побут, командирів та нових друзів.
Мають досвід в гарячих точках, там Сомалі, Ірак, Палестина, які десь були раніше офіцерами, зараз вони працюють десь на гражданці. І вони сюди, по, навірно, по кличу серця, по зову, я не знаю, мабуть, моральному такому, да, вони прийшли сюди. То ті, вони ще дба, ті офіцери ще можуть навчити, бо вони, мабуть, ставляться до нас як до дітей. Він розуміє, що якщо він їхав в гарячу точку, з ним їхало, допустимо, там двадцять, тридцять, п'ятдесят, двісті людей, він їх привозив, то він знає, як їх правильно навчити, щоб вони вернулися назад.
Всього зустріч тривала не більше п'яти годин. Рідні не щулися, як вже довелося прощатися, але побачення у таку нелегку пору заспокоїло близьких, а солдатам додало душевних сил.